Asus зробили бездротову мишу, у котрій немає нічого зайвого, при цьому є усе, що необхідно. Ну, майже усе. Вітаю, мене звати Серж, а це нове відео про Asus TUF M4 Wireless на каналі Elmir.ua. Коробка, комплектація, миша. Як можна здогадатися, працює вона від батарейок типу 2А чи 3А через комплектний перехідник. Збірка непогана. Спинка та кнопки вироблені з шершавого, приємного на дотик PBT пластику, що сприяє меншому зносу. З боків вже типова, але текстурована ABS пластмаса. Вона трохи проминається, але при давлінні кнопки не активуються. До речі, вони недорогі від Huano, хоча звучать та нажимаються непогано. Пре і пост-travel невеликі, тактильно легко помітні. Щодо основних мікріків, то тут Kailh GM 4.0 з ресурсом в 60 мільйонів спрацьовувань. Вони мають чіткий клік як тактильно, так і на звук. Самі кнопки відділені від корпуса, мають невеликий пре, пост та side travel. По їх роботі нарікань немає. Колесико якісно прорезинене, чіпке, при прокрутці має виражені відсічки, але клік трохи змазаний. За колесом встановили кнопку з вбудованим світловим індикатором, яка у штатному режимі перемикає DPI зі значеннями 400, 800, 1600 та 3200. Знизу 4 глайди зі 100% тефлону, перемикач роботи з штатного донгла, котрий працює на частоті 2,4 ГГц та Bluetooth версії 5.1. Також по центру розташований непоганий сенсор PixArt 3311 з швидкістю відстеження у 300 IPS, прискоренням 35G та максимальною роздільною здатністю до 12 тисяч DPI. До сенсора у мене лише одна претензія – досить велике значення відриву – близько 2 мм. Без батарейок мишка вісить 62 грами, та коли елемент живлення встановлений, баланс вісу трохи зміщується назад. Взагалі, збірку можна похвалити. Усе зроблено якісно, у руці відчувається досить міцно, і це вважаючи, що спинка з'ємна. По формі вона симетрична, тільки бокові кнопки трохи ламають ідилію. Спинка середнього підйому з невеликим розширенням, хват можна використовувати любий. Підійде вона, якщо не усім, то майже усім. Ковзає досить непогано і взагалі у роботі відчувається добре. Ще Asus розповідає, що PBT-елементи пластику оброблюються ексклюзивним захисним покриттям, яке пригнічує ріст бактерій у 24-годинний період більше ніж на 99%. Автономність непогана, але сильно залежить від встановленого елементу живлення, режиму використання та налаштувань. Вони, до речі, виконуються через вже знайомий додаток Armoury Crate, у якому можна налаштувати усі кнопки, DPI з кроком у 100, частоту опитування, перехід до режиму сну, Макроси і трохи більше. Найприємніше тут те, що налаштування записується до пам'яті самої мишки і, переходячи до нового комп'ютера, не треба буде знову лізти у Armoury Crate. Маю сказати, що реальні показники DPI трохи відрізняються від заявлених у меншу користь. Не критично, але це треба брати до уваги. Отже, з мінусів висота відриву, розходження в DPI та відсутність провідного режиму. Особисто я хотів би мати таку можливість. З плюсів матеріали, збірка, ергономіка, режими роботи, вага та й те, що це просто гарний девайс без зайвих наворотів. На сьогодні усе. Не забувай про лайк та коментар, якщо відео було корисним. Усім добрим добра, миру та до зустрічі у нових відео на каналі Elmir.ua. Бувай!